А саме цей генеральний директор Ігор Смілянський, директор Укрпошти, окрім своєї оцієї посади, яку він займає з шістнадцятого року, він буде відповідати за реформування митних органів. Тобто, окремо він займає посаду генерального директора Укрпошти і окремо він буде ще займатися реформами в митниці. А як, як це все відбулося? Його призначив уряд України уповноваженням з питань реформи митниці. Тобто, таким чином він буде обіймати нову вже посаду. А ця посада має назву Урядовий уповноважений з питань реформування митних органів. І цю посаду він займає з четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Але він працює на громадських